Сьогодні розглянемо кутовий диван Hilton – ідеальне рішення для вашої родини або компанії. Ця модель поєднує в собі сучасний стиль та високу функціональність. Диван Hilton доступний у будь-якому кольорі, а також ви можете обрати матеріал оббивки, який впишеться в ваш інтер'єр. Диван має місткий короб для зберігання вашого спального приладдя. Це дуже зручно, якщо у вас обмежений простір. Ця модель обладнана легким і зручним механізмом єврокнижка, що крокує. За лічені секунди ви зможете перетворити його на комфортне спальне місце. Спальне місце вийшло двісті десять сантиметрів на сто п'ятдесят, що забезпечує достатньо простору для комфортного сну. Наповнення П П У та пружинний блок Бонель, що гарантує комфортний сон. Габаритні розміри дивану двісті вісімдесят п'ять сантиметрів в ширину, сто п'ятдесят сантиметрів в глибину та сімдесят два сантиметри в висоту. Диван Hilton – це не просто меблі, це справжній центр вашої вітальні. Перед замовленням не забудьте обрати кут дивану, який підійде саме вам.